Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це рубрика «Три поради». Ми зараз будемо працювати на трьох колодах. Таро, таро, таро. Хто це? Темний особняк. Таро світла і тіні, або світлий провидець, як його інакше називають, і золоте королівське таро. Обирайте вашу колоду, задумуйте ваше запитання, ситуацію і поїхали працювати. Отже, перший варіант. Порада для вас. Це може бути порада на день, порада на ситуацію, порада на місяць. Обираєте саме ви. Четвірка пентаклів. Про що вона говорить? В неї є два аспекти. З одного боку кажуть, бережи свої цінності, свої цінності не віддавай, стій на своєму, але ти маєш бути точно впевнений, що це твої цінності. Ти маєш бути точно впевнений, що це не валіза без ручки. Якщо воно ще тебе торкає, якщо воно тобі, саме тобі, насправді необхідно, тоді вгризайся в це. Зубами, руками тримай і захищай це. Свого не віддавай. Але інколи ця карта може означати навіть не те, що скупість. Знаєте, це коли не віддаю із принципу, воно мені, можливо, і не потрібне. Або, типу, вже той шлюб сам себе вичерпав там, вичерпали себе стосунки, але ж є квартира, є якась стабільність, і я тримаю за стабільність і живу як мертвий, мертва, зато стабільно. І отут дуже важливо чесно відповісти собі на запитання, за що ви так тримаєтесь? І якщо зараз ви відчуваєте, що це для вас справді цінне, тоді не відпускайте і не віддавайте нікому, хто б як вас не виговорював, не маніпулював і хто би не намагався у вас якось це вицарапати. Оце дуже важливо. Оце така для вас порада. Ну, але якщо ви чітко розумієте, що це лише вже декорації, і по великому рахунку це не так для вас важливо, що ви тримаєтесь за це головою, то на початку це просто зрозумійте. А далі буде інший день і інша порада. Другий варіант. Другий варіант. Ось ця колода.
Карта справедливість. Так цікаво, що одне виходить з другого. Якщо хтось дивиться триплетом, багато хто любить так дивитись три карти, це буквально юридичні справи. Справедливість і юрист, про що вона говорить? Що перед законом в ідеалі всі рівні. І перед земною справедливістю, та й перед небесною канцелярією. Хоча це не карта карми, це карта земного закону. Але це не карта правоти власної, це закону, прописаного для всіх однаково. Тобто ви маєте чинити по справедливості. В жодному разі не можна тут обходити закон, юлити, думати, крутити. Ні, карта справедливість закликає бути до нудності чесним і справедливим. Бо, бачите, недаремно, отут вона ніби з заплющеними очима, а бачите, як перевернута, якщо ми глянемо? Вона все бачить. Це, знаєте, і про тіньові там податки, коли ми обходимо, і ще якісь речі. Кажуть, що вам може здаватись, що ви обійдете, що поки ніхто не бачить, все бачать. Тому ця карта, вона радить бути максимально точним у виконанні будь-яких речей. Це може стосуватися і особистих відносин. Типу, а мені можна. Ну, там, знаєте, я не люблю, коли зі мною так вчиняють, але мені можна. Це ж я. <laughs> Це ж я, своя дитинка, я ж найближча. Ні. Закон для всіх рівний. Так само і маєте не спускати й іншому. А йому ж, а їй же можна? Ні. Ви проходите урок справедливості, чіткості, чіткого дотримування закону у всьому, в маленьких, щонайменших нюансах. Тож будьте чіткими. Третій варіант – золоте королівське таро. Чудово. Карта мир. Якщо би читати взагалі це триплетом, я зараз це потім прочитаю. Що таке карта світ? Вдале завершення будь-яких справ.
О, оце мені я зараз подумала, як в мене. Ви розумієте, що раніше я робила лише для вас розклади, я до них не прислухалась. Ну от не прислухалась, я вам зробила, сама собі пішла. Це ж для вас, це ж не для мене. А коли я почала читати ваші відгуки, і ви коли говорите, Юля, ну в точку, ну знову в точку, і знаєте, так, така корова потрібна самій. Я почала звертати увагу, що і в мене програється. І сама почала прислуховуватися до цих порад. По суті, я вам скажу так. От все воно йде на якісь такі речі, якщо дотримуватись оцієї поради і цієї поради, ви отримаєте справедливе завершення циклу по миру. Це успіх, здача іспитів. Це коли ми в світ випускаємо нашу справу, наше дітище. От ми робили, що, бачите, якщо ми тут по четвірці пентаклів ми тримаємо, так? А тут кажуть, ти відпускаєш та поділися вже щастям своїм. Ну, це я так умовно, я сподіваюся, що ви почули за четвірку пентаклів. А карта світ – це вже пройдений шлях. Ви пройшли всі уроки, всі етапи і отримуєте нагороду. Тобто ви закінчили цей досвід. Карта Мир на всі запитання говорить так. Це одна з позитивніших прекрасних карт. Вона буває сумна, коли це стосується, там, наприклад, здоров'я, відходу людини в світ інший, так? Але це не в даному розкладі. Тут я бачу гармонію. Людина щось завершує по всім щаблям, справедливо, і отримує нагороду, але знаєте що? Тут не те, що нагорода, от якась така буквальна, тут кажуть, що саме завершення – це і є нагорода. От, між іншим, коли ми беремо про стосунки, то карта світ – це тільки початок, це часто шлюб. Розумієте? Коли ми говоримо здача якогось проєкту, це винагорода, це не прощання, якби здав проєкт, але ти отримуєш за це компенсацію свою, нагороду. Коли ми говоримо про здоров'я, от, можливо, хтось чи операцію робить, лікується, карта світ теж говорить, вдале лікування, завершилось, дало результат. В будь-якому випадку закінчення етапу, і воно тут справедливе, хороше і чітке. Тут немає якихось таких ось радостей, знаєте, як то американські гірки десь воно. Ні.
Тут природнє закінчення. От навіть якщо дивитися по триплету. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Нагадую, що в червні в мене буде навчальний ретрит, де ми будемо навчатися картам Таро, медитаціям, духовним практикам і дихальним практикам. Це основне. Дихальна практика може творити неймовірні чудеса. Мінімум заспокоювати нерви, стабілізувати нервову систему, максимум давати вам енергію, от просто фізичну енергію, а ще максимум це збільшення фінансів, це покращення стосунків. І це така, знаєте, сила, яка розчищає вам дорогу. Я даю дихальні практики на каналі Максимуза, на своєму основному каналі. Але, повірте, на ретриті, коли давалися практики, це зовсім інший ефект. Впевнена, що під кінець ретриту вже ви зможете затримувати дихання на 2 хвилини. Це я вам гарантую, тому що в мене всі учасники минулого ретриту, який проходив в Греції, були здивовані, коли на третій день вони вже затримували дихання на хвилину, туди далі на 1,5 хвилини і на 2 хвилини. І казали, ми ще б могли. Це, ну, якби, вміння майстра провести по певній практиці. Тож вся інформація в закріпленому коментарі і, можливо, в описі до відео буде. Хто хоче на особисту консультацію, номер телефону є, не дзвонити, писати Viber, WhatsApp, Telegram. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.